І до оперативної інформації по області. В ніч на двадцять дев'яте серпня Дніпропетровщина зазнала обстрілів ракетами з «Градів» та ствольної артилерії. Під ворожі атаки знову потрапили три райони – Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський. В обласній військовій адміністрації розповідали подробиці подій минулої ночі.
У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та п'ять понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують дев'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.